Це крок до мрії. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на світовій мапі з'явилася Україна – нова, незалежна, суверенна держава однієї з найстаріших світових націй. За історично короткий проміжок часу вона посіла гідне місце на міжнародній арені, стала загальновизнаним суб'єктом міжнародних відносин. Свідчення цього – вступ України до Ради Європи, Організації Чорноморського економічного співробітництва, Світової організації торгівлі, її головування у Раді безпеки ООН, Комітеті міністрів Ради Європи, активна участь у миротворчих операціях. Сьогодні Україна є членом шістдесяти восьми міжнародних організацій та фінансових інституцій. Вона має дипломатичні та консульські представництва у ста тридцяти країнах світу на всіх континентах. У Києві та регіональних центрах діють сто тридцять чотири іноземні диппредставництва. Вперше синьо-жовтий стяг було піднято тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на зимових Олімпійських іграх у Ліліхаммері на честь перемоги української фігуристки Оксани Баюл. Відтоді наші спортсмени неодноразово здобували нагороди найвищої проби. дві тисячі четвертого року Андрій Шевченко отримав золотий м'яч як найкращий футболіст Європи. Золотою рибкою українського спорту називали в світі чотириразову олімпійську чемпіонку та багаторазову чемпіонку Європи і світу Яну Клочкову. У дві тисячі одинадцятому році справдилася мрія українських боксерів, братів Віталія та Володимира Кличків, які стали володарями всіх найпрестижніших поясів у надважкій ваговій категорії. Славу України примножували і митці. дві тисячі четвертого року в Стамбулі Руслана Лижичко стала переможницею престижного музичного конкурсу «Євробачення». дві тисячі третього року художник-мультиплікатор Степан Коваль здобув «Срібного ведмедя» нагороду Берлінського міжнародного кінофестивалю. А у дві тисячі одинадцятому режисер Марина Врода стала лауреатом «Золотої пальмової гілки» Каннського кінофестивалю. Упізнаваності нашої держави у світі посприяло здобуття разом з Польщею права на проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу у дві тисячі дванадцятому році, підготовка до якого мобілізувала українську економіку. Відбулися істотні зрушення у будівництві стадіонів, аеропортів, готелів, доріг, інших об'єктів інфраструктури. У дві тисячі одинадцятому році введено в експлуатацію залізнично-автомобільний мостовий перехід через річку Дніпро у Києві.
Україна входить до п'ятірки країн, що мають замкнений цикл виробництва космічних ракет. Багато з розроблених технологій не мають аналогів у світі. тридцять першого березня дві тисячі одинадцятого року Кабінет міністрів України ухвалив концепцію реалізації державної політики у сфері космічної діяльності на період до дві тисячі тридцять другого року. Двадцята річниця незалежності України – наше найбільше національне свято, оскільки незалежність – найвизначніше досягнення будь-якого народу, найголовніша ознака його самобутності та гарантія його подальшого розвитку.